Ну, людина, яка не знає свого покликання, це людина, ну, скажу так, глибоко нещасна. Тому що це, знаєте, це як <clears throat> іде якась там хвиля і несе тебе туди, куди, туди, куди тече вода. Що ж зробити для того, щоб зрозуміти своє покликання? Я би хотів, щоб ми сьогодні зупинилися на чотирьох невеликих етапах, які пояснять нам, <clears throat> що треба зробити. Якщо ви собі десь робите поміточки, я вам, я вас запрошую відкрити Слово Господнє, книга Приповісті, третій розділ. І там написано в п'ятому вірші <clears throat> наступні слова. Усі своїм серцем, усім своїм серцем довірся Господу і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не покладайся на свій розум. Перше, до чого закликає Біблія, це, ну, принаймні, якщо ти не знаєш свого покликання, то не придумай його собі. Не придумай, тому що, ну, нічого тобі до, ні, ні, ні до якого добра воно не приведе. І е, розумний Соломон, який це знав, він намагався своїм дітям це показати, пояснити. Він каже, ну, не покладайся на свій розум, не придумуй. Не знаєш, то то спитай, а не придумай те, що тобі хочеться. Знаєте, я народився <clears throat> в сім'ї віруючої, віруючих батьків, і гірше, <laughs> більше того, скажу, не гірше, в сім'ї служителів. От мій батько пастор до сьогоднішнього дня. І, <clears throat> але, незважаючи на це, і Бога я знайшов не одразу. Моя дорога до Бога, вона зайняла десь приблизно, ну, шістнадцять років. І ось коли в шістнадцять років я задумався, ми сьогодні спілкувалися з хлопцями, з дівчатами, от як кожен знайшов своє покликання, і в шістнадцять років мені прийшла точна думка, яка до сьогоднішнього дня я, ну, жодного разу не піддавав її сумніву. Мені прийшла така думка: слухай, ти не можеш молоді свої роки присвятити непотрібним речам. Ну, що я мав на увазі непотрібні речі? Ну, там, роботи, економіки, якісь закордони, я думав їхати, якраз ці всі справи. І ця думка мені дуже глибоко сильно засіла. І коли в шістнадцять років я прийняв водне хрещення, я нарешті знайшов Бога. Амінь. <laughs> Коли я знайшов Бога, я реально отримав спасіння. Але проблема, знаєте, в чому полягала? Що далі? Я знайшов, я спасений. Для чого? Що я маю такого зробити? Тому що людина, навіть яка отримала спасіння, вона має знати, що далі має бути, що далі робити. І ось, <clears throat> коли ми з вами говоримо про те, що у кожної людини є своє покликання, це означає, що в глобальному Божому плані для кожного або про кожного Бог подумав.
Якщо ви раніше ніколи про це не думали, то у Бога реально є глобальний і конкретний план для кожного з нас. Можливо, ви про це ніколи не думали. Може, ви навіть прийняли хрещення водне, як я колись, <clears throat> ну і собі жили далі, з відчуттям спасенності. А для чого? Не знали. Не проблема. Не проблема, якщо ви ще поки що цього не знали або не знаєте. Тому що як діє Бог? Бог бере людину, і він, скажімо так, з місця, в якому вона знаходиться, неважливо, що вона зробила, неважливо, чого вона досягла, але Бог бере її з цього місця і починає відкривати їй, до чого вона покликана. Одразу відкрию, як то кажуть, карти, ми покликані виконувати Божу волю. Людина створена, взагалі її головний потенціал і головне, що до чого її Бог, для чого Бог її створив, це що вона жила так, як хоче Господь. Бог її створив хоч і зі свободою вибору, але для людини немає більшого, в ідеалі немає більшої радості, ніж жити по Божій волі. І блаженна людина, яка це поняла, яка це зрозуміла. Ви знаєте, в Біблії є дві категорії людей. Одні це зрозуміли, інші ні. Наприклад, візьмемо давайте Давида. Живе собі Давид, ми сьогодні трохи на проповіді про це говорили. Живе собі Давид. Коли приходить в їхній дім пророк і починає, скажімо так, пам'ятаєте, приносить жертву, і потім каже, я хочу, щоб вся сім'я тут була. Прийшла вся сім'я, тільки не <laughs> Давид. Ви собі уявляєте, як його, ну, якби, ну, не то, щоб зневажали, ну, не цінували так точно. А він на роботі працює, працює за всіх. Але ви знаєте, його це не образило. Бо його запрошують, спочатку там приводять всіх, е, е, Єсей приводить всіх своїх синів, але потім ось, може в тебе ще хтось є, каже, та є тут овець пасе. І ви знаєте, цей Давид, який пасе овець, він не ображається на те, що його відправили на роботу, він не ображається на те, що його не покликали до таких поважних гостей. Ви собі уявляєте, до вас приїхав президент, ну а вам забули сказати про це. Отак може бути би образливо бути, але не для Давида, знаєте, не для Давида. Знаєте чому? Бо він реально усвідомлює своє покликання. Він розуміє, що його життя створене для того, щоб виконувати Божу волю. Божу волю. Він розуміє, що Бог його готує набагато для більших речей, ніж просто овечок пасти. І такий перший момент, коли ви розумієте своє покликання, то навіть дрібні речі, дрібні задачі для вас не буде ні образою, ні складними речами. Це не буде для вас якимось викликом, бо ви розумієте, що це частина вашого покликання. Також у Біблії були і інші приклади, коли люди не розуміли свого покликання. Наприклад, якщо ми візьмемо царя Саула, то пам'ятаєте, коли його, коли шукають царя, коли народ захотів якби собі царя вибрати, то по яким критеріям вони вибирали? А ну тепер можете підказати мені. Кого вони вибирали з царів? От який він мав бути? Красивий, в... <laughs> мудрий, почекай, високий, <laughs> на голову вище, і що ще?
Він мав би бути сильний, але коли його шукали, то він сховався. <laughs> Отакий сміливий. Але як-не-як його вибирають царем. І ось коли його вибрали царем, він робить свої там, скажімо так, десь помилки, десь якось діє своїм шляхом. Але в кінці кінців, коли Бог йому сказав, пам'ятаєте, він е, помилився. Коли йому сказав пророк, зачекай, нічого не роби, не принось жертви без мене. А він того всього не слухає, бере і приносить. Коли він каже, пророк йому, слухай, не, ти маєш вбити всіх, тому що усі були, скажімо так, під Божим закляттям. Боже закляття – це означає, що люди досягли такого рівня гріха, що Бог уже не дає їм можливості, ну, скажімо так, він все зробив для, для їхнього спасіння. Але він каже, все одно, лишає то овець, то царя. І ось коли ми читаємо, до прикладу, перше Самуїла тринадцять тринадцять, то дивіться, що каже Самуїл е- Саулові. Ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив бо твоє, твоє владарювання над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю, саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом. Адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь. Не дотримався того, що звелів тобі Господь, це означає, ти, ну, якби, ти свого покликання не зрозумів. Бог тобі сказав одне, а ти зробив інше. І проблема якраз Саула полягає в тому, що він, скажімо так, хоч був царем, але в Божих очах він був намісником, а в його очах він був царем. І проблема нерозуміння Саула того свого покликання, він думав, що він цар. А цар що може робити? <laughs> Що хоче, то й робить. І ось проблема якраз Саула в тому, що він не зрозумів свого покликання і робить постійні помилки. Ну добре, це то був Старий Завіт. Давайте перейдемо до, ну, такого серйознішого. Давайте до Ісуса. Ісус знав своє покликання чи ні? То кажіть, кажіть, не переживайте.
Знав, звичайно.
Коли він про це дізнався?
Ще, може, дванадцять років, коли залишився в храмі, то тоді ще, може, знав.
Да, ми, ми з вами читаємо декілька подій з його дитинства, дійсно, що коли він там вчить всіх е, якби, священиків, да, вчителів, е, і написано, що е, Марія, його мама, сховала це в серці своєму. Тобто ви собі уявляєте, вона не знала його покликання. І ось коли він зростає, коли він стає дорослішим, е, потім в пустелі, пам'ятаєте, його спокушує диявол. Чим він його спокушує?
Ну, не хлібом, не просто хлібом. Ну, чекайте, хлібом це таке. Да, він був голодний. Але він каже, якщо ти син Божий, то скажи. Покликання Ісуса, він мав розуміти, що він не просто людина. Дивіться, він же ріс з, з усіма дітьми однаково, гралися в однакові ігри, робили, мабуть, однакові якісь шкоди. Робили шкоди чи ні? Ну, він був дитиною. Як він міг розуміти? Йому треба було ствердження від Бога, якесь затвердження, усвідомлення, що це не просто дитина. Ти покликаний набагато більше. І ось коли вже Ісус іде через пустелю, хрещення пустелю, набирає собі, приход... привертає учнів до себе. І коли він іде вже далі своїм служінням, то дуже цікавий епізод в його житті був. От це прям реально можете собі запам'ятати. Луки дванадцять сорок дев'ять. Коли він говорить в цьому розділі про те, що в майбутньому має бути багато, е, скажімо так, випробувань, складних етапів, і люди мають готуватись, він каже, що блаженний той раб, який прийшов, коли, коли прийшов час, він був готовий. Він постійно каже, що ви маєте до цього бути готовими. І в моменті, коли він це все описує, дивіться, які слова він каже. Я прийшов вогонь кинути на землю. І як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як важко мені, поки звершиться. Він каже, я прийшов вогонь кинути на землю. Ніколи не думали, що це за вогонь. Декілька разів він стверджує, він каже, що я прийшов, приніс да, меч, а не мир, інші речі. Але тут він каже, що я маю хреститися хрещенням. Так почекайте, він же хрестився. Він же хрестився. Він каже, що після певних подій, він називає це хрещенням, має розгорітись такий вогонь, який спалить увесь світ. І одразу, одразу поясню, що це означає. Хрещення, тут говориться в значенні смерті його. Він каже, що я вже настільки чекаю моменту, коли я помру, що я дуже, навіть тут написано, як я вже я прагну, щоб цей вогонь розгорівся. Але поки я не помер, <laughs> цей вогонь не горить. Питання друге, що ж це за вогонь такий? Щоб зрозуміти, що це за вогонь, нам треба все ж таки зрозуміти, яка, ну реально, яке покликання було в Ісуса, яка взагалі головна подія, до якої Він готувався все своє життя, навіть до народження, будучи ще Богом на небі, потім, коли Він народився, яка головна подія чекала Ісуса Христа? Як ви гадаєте? Що з ним мало статися? І він до цього готувався все своє життя. Є дійсно, ви знаєте, я також так само думав. Я думав, що ну дійсно смерть. Але ви знаєте, не до цього він готувався. Пам'ятаєте, коли він воскресає, возноситься, і через п'ятдесят днів відбувається одна подія, теж, до речі, з вогнем пов'язана. Пам'ятаєте? День П'ятидесятниці. Що за подія була?
Хтось пояснює, то теологи намагаються пояс, поя, ну, якби поєднати з книги Об'явлення і книги Дії апостолів. В книзі Об'явлення написана, змальовується картина коронації Ісуса Христа. Коли на небі, після того, коли Він возноситься, Він приймає царство всього світу, Він стає тепер царем царів. І коли, ви пам'ятаєте, як помазували царів в ізраїльському народі? Чим помазували? Оливою помазувала, і що з тою оливою робилося? Ви собі уявіть, ну, знаєте, це як то, що по усам текло, тільки то не про мед. <laughs> Коли царя помазували, то ця олива стікала куди? Вниз. І таке, знаєте, відчуття, ніби на небі знаходиться Ісус, його коронують, його помазують оце, цією оливою, і вона ніби, знаєте, з неба капає, як дощ, який називається е, ранній дощ. І на, воно сходить на кого це все капає? На апостолів. І вони починають далі проповідувати. Друзі мої, найграндіозніша подія, яка чекала Ісуса Христа, це коронація. Він народився з єдиною головною задачею – це прийняти царство. Чому? Тому що воно було втрачено ще Адамом. І він розумів, що якщо він не пройде через оцю долину смертної темряви, через е, Гефсиманію, через Голгофу, то він не прийме це царство. І, і коли е, диявол намагається його спокушувати в пустелі, він намагається підбити, скажімо так, або посіяти сумніви. Слухай, так ні, цього можна досягнути без смерті. Він каже, дивись, ти тільки поклонись мені, я тобі все віддам, <laughs> все буде твоє. Але Ісус, усвідомлюючи глибоко своє покликання, Він до цього не йде. Він іде на смерть, іде на всі ці муки, тому що він розуміє, він народжений правити Всесвітом. Друзі, це частина, коли ми говоримо про покликання, це частина поклоніння Богові. Взагалі, у нас сьогодні вечір поклоніння, і ми якби і прославляємо Бога, співаємо, і роздумуємо, і молимось. Але, друзі, поклоніння – це не про нас. Поклоніння – це про Бога. І коли я більше дізнаюся про Бога і дізнаюся, хто Він є і який Він є, тоді я починаю розуміти, чого Він чекає від мене. Тому таке поклоніння – це не тільки спільне, це може бути моє поклоніння особисте вдома, з рідними, з сім'єю, це може бути поклоніння в церкві. Ось коли ми більше дізнаємося про Бога, то Бог відкривається нам і починає вказувати, а чого Він чекає від нас. Тому давайте ще раз підведемо підсумки. Перше, до чого ми з вами покликані? Отак глобально, е, всі разом ми. До чого? Виконувати волю Божу. Ми покликані до цього. Ми покликані, тому що ми народжені для цього.
Ну і також, коли ми проводимо час з Богом, ось як ми сьогодні говорили, в усамітненні, або коли ми більше дізнаємося про Нього, читаємо про Нього, то ми почнемо розуміти, чого Він ще хоче від нас. Ну і один екстра бонусний ем, урок про Божу волю. Є такий вірш у першій книзі Солунян, в четвертому, в третьому вірші. Там написано так. Це воля Божа, ваше освячення, щоби ви берегли себе від розпусти. Це Божа воля, ваше освячення, щоб ви себе берегли від, від розпусти. Це означає, що окрім виконання Божої волі, Бог чекає, щоб ми себе тримали в чистоті, в освяченні, щоб ми берегли себе і від сексуальної розпусти, і від інших речей. Тому, друзі, якщо сьогодні, ну, я відчуваю, що я, ну, замастився, якщо я сьогодні відчуваю, що, ну, я порушую Божу волю, я не живу у відповідності з цією волею. Друзі, сьогодні час зупинитися, сьогодні час прийняти рішення покаятися, і сьогодні час прийняти рішення слідувати за Божою волею. Тому що для Бога немає більшої радості, коли ми, живучи по Його волі, отримуємо також радість від цього. Тому хай Господь благословить нас і кожного з вас розуміти Божу волю, виконувати Божу волю і усвідомлювати своє глибоке покликання, чого Бог чекає від нас і як цього досягнути. Давайте помолимось, піднімемось. Ми сьогодні, Господь, хочемо зрозуміти, який Ти є. Ми сьогодні також усвідомлюємо, що на цьому місці знаходишся Ти, і ми теж усвідомлюємо, що ну, в Твоїй присутності ну, ми, Господь, недостойні перебувати. Тому що є багато гріха, який нас десь замастив, десь, можливо, Господь, і ми до нього прилипли. Тому ми сьогодні просимо з щирим серцем, щоб Ти очистив наші серця, очистив наші тіла, очистив, Господь, і розум наш, який наповнений багато, можливо, і розпустою, порушенням Твоєї волі. Просимо, Господь, пробач нас через це. Ми хочемо бути у відповідні, відповідати Твоїй волі. Ми хочемо жити по ній. Але теж, Господь, сьогодні особлива молитва про кожного з нас, щоб Ти дав нам, ну, реальне усвідомлення, до чого Ти нас кличеш, до якого служіння, до якого місця, можливо, Господь, до якогось серйозної події, серйозного, серйозної зміни в моєму житті. Зрозум... Допоможи зрозуміти це. Відкрий, Господь, на розум для цього. І будь прославлений в нашому житті, коли ми виконуємо волю Твою. Амінь.